Росія зустрічає нові далекобійні ракети України власного виробництва «Довгий Нептун», які вже пройшли випробування та успішне бойове застосування. В рашистів вже підгорає, бо бавовни стане ще більше. Отже, давайте розбиратися, що відомо про цю потужну зброю, чи матиме вона відчутний вплив на полі бою та що кажуть військові експерти. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Не забудьте підписатись на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. 13 квітня 2022 року відбулася значуща дата. На дно моря пішов флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». Саме тоді настав зоряний час української крилатої ракети «Нептун». Цю зброю модифікували, і тепер вона може діставати значно дальше. 15 березня президент Володимир Зеленський заявив про суттєві результати в українській ракетній програмі. Він оголосив, що нова модифікація ракети під назвою «Довгий Нептун» прийшла у випробування та успішне бойове застосування. Нова українська ракета – точний удар, повідомив президент. За його словами, дальність нової української крилатої ракети сягає тисячі кілометрів. Окрім того, президент України повідомив і про успішне випробування українського далекобійного дрона на 3000 кілометрів. Вперше про довгий Нептун стало відомо наприкінці 23-го, а тепер маємо перше бойове застосування. Глава держави не уточнював час та місце удару довгого Нептуна. Утім, військовий оглядач Forbes Девід Акс того самого дня навів дані, що новий український боєприпас вразив нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Це приблизно за 480 кілометрів від лінії фронту. Пожежу там загасили лише через 3 дні після атаки. Площа, як за словами російського губернатора, досягла тисячі квадратних кілометрів. А гасили майже 200 рятувальників та 55 одиниць техніки. Вогонь отримав найвищу категорію небезпеки – четвертий ранг. А жителям Туапсе взагалі порадили не виходити на вулицю і не відчиняти вікна через викид сажі після удару ЗСУ. Писали про це саме російські телеграм-канали. Нагадаю, що «Нептун» – це українська протикорабельна ракета, яка, зокрема, вразила російський ракетний крейсер «Москва» у квітні 22-го року. Тоді її дальність раніше сягала 400 кілометрів. Ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп в етері Радіо Свобода розповів, що тисячі кілометрів, на які вже летить ця модернізована ракета, з головою вистачить, щоб вражати об'єкти, наприклад, у Московській області. Однак залишається питання, наскільки ця нова ракета може вражати безпосередньо те, що називається на великій землі, а не в близькості морського узбережжя.
Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко в коментарі TSN.ua розповів, що зараз ми спостерігаємо вже третій етап модернізації ракети «Нептун». За його словами, саме такої зброї зараз не вистачає Україні і засобів для протиповітряної і протиракетної оборони. Зараз ми спостерігаємо реалізацію ракетної програми, яка була сформована та розроблена Україною у 2022 році. Зроблено вже чимало, і це не лише ракетний комплекс «Нептун», не лише інші зенітно-ракетні комплекси, над яким продовжується робота. Це стосується і оперативно-тактичного ракетного комплексу з балістичними ракетами, про який говорив президент України. За словами експерта, є надія, що 2025 року будуть бойові випробування, як і з далекобійним «Нептуном». Він також наголосив, що в Україні розвивається ще щонайменше 6 програм по керованим ракетам під назвою «Пекло», «Трембіта» та інші. Це дуже важливо. Саме ці комплекси мають свої можливості, а також вони значно дешевші, ніж закордонні аналоги, зауважує Ігор Романенко. Генерал-лейтенант додає, що дуже важливо мати саме власні українські ракетні комплекси, а також боєприпаси до них. Довгі «Нептуни» порівнюють також з американськими ракетами «Томагавк». Однак, як каже Романенко, це лише умовно. Бо щоб дістатися до рівня «Томагавк», Україні треба ще багато працювати. Це різне за класом озброєння. Також він наголосив, що Києву потрібно формувати та реалізувати власну систему озброєння. Тобто не лише одними довгими «Нептунами» закидати росіян. Для ефективного ведення конвенційної війни потрібно широкий спектр озброєння, потрібна повноцінна система з її виробництва. Для України це ракетна зброя, зброя для систем протиповітряної та протиракетної оборони, а також розвиток БПЛА. Причому, що мають бути безпілотні апарати для використання в повітрі, на землі та на морі. Більше деталей про довгі «Нептуни» поки що не оприлюднювали, зокрема стосовно того, які можуть бути темпи виробництва щодо цих ракет та в яких саме епізодах використовувалася ця ракета для ударів по рашистах. Водночас тут можна згадати, що у листопаді 24-го року Зеленський повідомляв про перетин позначки перших 100 одиниць ракетного озброєння. Про той факт, що Україна працює над довгим «Нептуном», стало відомо наприкінці 23-го, коли заступник очільника оборонного відомства України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк без деталей відзначив, що триває робота над новою модифікацією ракети для комплексу «Нептун». Тоді ж вона й отримала своє неофіційне позначення довгого «Нептуна». Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначає, що було кілька випадків офіційно підтверджених і не зовсім щодо застосування ракети Р-360 «Нептун». Окрім крейсеру «Москва», який спочиває на дні, через рік, 23 серпня 2023 року, модернізованими ракетами Р-360 Було завдано удару по російській батарейній зенітно-ракетній системі С-400 «Тріумф», яка розміщувалася на мисі Тарханкут у Криму. Повторний удар по батареї С-400 відбувся 14 вересня поблизу Євпаторії. Особливістю цих ударів було те, що проросійські комплекси С-400 заявляли, що вони здатні перехоплювати ракети на наднизьких висотах. Водночас підліт Нептуна до мису Тарханкут проходили над місцевістю зі складним рельєфом, що говорило про вдосконалення ракети. Іншими словами, того дня стало зрозуміло, що С-400 має проблеми з перехопленням цілей на наднизьких висотах, а у Р-360 значно розширився функціонал. Також надходила інформація, що удари по десантних кораблях «Костянтин Ольшанський», «Азов», «Ямал» та розвідувальному кораблю «Іван Хурс» теж здійснювалися ракетами Р-360 «Нептун». Отже, ця ракета за свого часу бойового застосування показала, що вона успішно може вражати не тільки надводні цілі у відкритому морі, а й сухопутні у складних рельєфних умовах та за наявності ешелованої ППО супротивника. А як ви вважаєте, де наступного разу рашисти зустрінуть довгий Нептун? Напишіть нам у коментарях, залишайтеся з нами, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. І я вам кажу до зустрічі.